Ти що, єбанутий?
Я в хуї, блядь, що за люди нахуй пішли піздець, блядь.
Які люди, блядь?
Ну так купив собі навушники за 100 гривень, так кажи, типа, все нормально, все розуміємо, зараз печальні часи, війна в країні, вся херня, блядь. Ти щось, єбай, в мене навушники, блядь.
Хіба які нахуй навушники за 99 гривень з Аврори, блядь?
За 100 гривень, я кажу, за 100 гривень тебе навушники з Аврори, блядь.
Йоб. Ти вообще єбанутий, я бачу.
Вообще, блін, офігенсько. Та пацан, теряйся в пространстві, на.
Да, серьезно.
Бля, покажи свій годинник. Що в тебе за годинник?
Я не знаю, якийсь такий вот.
Де ти його взяв? Бля, в тебе цепочка на другій руці з якогось Аліекспресу,
Купив.
Не, нихуя.
блядь.
Що, дурак, з якого Аліекспресу, блін? То тебе все з Аврори, блядь. Чи ти з Рилі з Аліекспресу все купив?
В тебе Алік, блядь, оцього браслету.
Ти що, дурак, блядь? Ти що, реально все з Аврори купляєш, чи що? Мужик, ні, ну просто, типа, я не шарю, на що брехати?
Я вахуй.
Ну, типа, скажи, як є, та й все.
Да, серьезно.